Наша Тетяна Бродська вже підготувала для вас найцікавіші відео військових, якими вони залюбки діляться в Тіктоці й Інстаграмі. Тому далі, друзі, дивимось разом «Котики ЗСУ».
Доброго ранку! Відважні воїни в перервах між боями вони ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це котики ЗСУ. Коли запитують, скільки ще плануєш бути у війську, а в тебе з цього приводу вже немає слів. Хто ж іще підтримає, як не побратим, особливо коли стосується піти поїсти.
Чи ж таке щось настроєння? Йдем поїмо. Як то говорять, краще жир на жопі, чим в душі тоска. Да?
Щастя є – це коли ви не загубили дрона. А от і переможний танець. Увага на екран. Шановні чоловіки, коли вас кличуть друзі на природу, уточніть краще деталі перед виїздом.
Казали пацани, поїхали на природу, там класно буде, тепло, шашлики, яєчниця, зима. Компот де вообще, а? Капець.
У вас, військових, розмов тільки про війну, говорили вони. Тим часом українські захисники із радістю обговорюють шоу «Холостяк», але не холостяка.
А в холостяке, я понял, вигнали оту Аліну, короче, така красива була, типа чорненька, ну така симпатична, довгонога. То її шторнув, короче, той тип.
Який вигляд має турбота в ЗСУ? Або коротко про банний день котиків. Щоправда, декому то не дуже до вподоби.
Вчиться, вчиться, розумний. Ти молодець. Ти хорошенький. Тихо, тихо. Зайчик, зайчик. Ой, ти мій хорошенький. Риженький, риженький, риженький. Мяу, мяу, мяу. Мой хороший. Терпи, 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 дітечка.
Далі коротко про щасливе сімейне життя на передовій.
Приїхав додому, моя дрова рубає.
Любов — це коли вона нарешті дочекалась твоєї відпустки і тепер готова на усе, навіть о 3-й ночі.
Ти спиш? Скільки время?
3 часа ночі.
Пошли пиво доп'ємо.
Ти що, яке пиво?
Пиво, будь ласка.
Ну, не знаю. Ти що хочеш?
Та хочу.
Ну, давай. Там може ще й ковбаска лишилась.
І хлібчик.
Будемо делать бутики.
Та гарячі.
Ну, пошли.
І наостанок про пухнастих антидепресантів або просто кото заспокійливе. На цьому все. Слава Україні!